Всім привіт знову на моєму каналі! В цьому відео ми з вами обговоримо розчарування третього випуску, а саме Олександру Мудру в ролі господині будинку. Викриття холостяка Алекса Топольського. Що він приховує? Продовження розслідування кримінальної історії Вікторії Варлей. Та що нас чекає в наступному четвертому випуску? Дивіться далі, буде дуже цікаво. Найбільше мені запам'ятався та вразив третій випуск саме поведінкою Олександри Мудрої в ролі господині будинку. Вона була в ролі такого диктатора, на відміну від попередньої господині дому, розписала дівчатам всі правила, яких вони повинні дотримуватись, і що найбільше вразило, це те, що вони повинні були їй начебто прислужувати. Я розумію, що це добре не палити цигарки в будинку і прибирати, і разом готувати їсти. Це все добре, це гарні правила. Але робити масаж Саші, готувати для неї окрему вівсянку, а потім ще й макіяж за п'ятдесят гривень, це взагалі дуже негарно з її боку. Вона начебто принижувала дівчат цим. Я така королівна, бігайте біля мене і робіть все, що я захочу. Роль же господині будинку заключається в тому, щоб організувати всіх дівчат і разом робити всі справи. В цьому ж випадку Саша просто роздала завдання всім учасницям, а сама просто відпочивала і контролювала, хто як що виконує. Я розумію, що, можливо, це була не зовсім на сто відсотків її ідея, і їй в голову вклали ці думки сценаристи, режисери шоу, психологи, підштовхнули її так, що а давай ось скажи дівчатам так і так. Але сам факт, навіть якщо їй це запропонували, а не вона сама це придумала, сам факт в тому, що вона погодилась на це і продовжувала себе поводити так, начебто нічого в цьому поганого немає. Тобто вона перегинала палку, поводила себе занадто егоїстично і нічого в цьому поганого не бачила. Що, ну ось я отримала таку троянду, я маю право придумати такі правила і щоб дівчата робили все, що я хочу, щоб мені прислужували. Не знаю, мені було б якось навіть соромно попросити учасницю, яка є візажисткою, зробити мені макіяж за безкоштовно, не заплативши їй навіть гроші. Це ж не дешево коштує. Але що найбільше мене здивувало, то це реакція дівчат на правила Олександри. Я очікувала, що зараз почнеться скандал, що вони будуть відстоювати свої інтереси, говорити, що їм це не подобається, будуть себе захищати. Але насправді ні. Роксолана зробила макіяж Олександрі, Марина погодилась і сказала: так, я зроблю тобі кашу, добре. Людмила зробила масаж, всі інші дівчата теж себе так більш спокійно повели. І я в цей момент подумала, що окей, можливо, вони на церемонії троянд ще її Западлянку придумають і все вискажуть Алексу. Але навіть і на самій церемонії троянд тільки дві дівчини розповіли, що їм щось не сподобалось. Це Аліна, молодець, що розповіла, і Люда. Інші дівчата ж якось не подавали голосу. Можливо, вони, вони дуже переймались з приводу того, як Алекс відреагує, вони не хотіли показатися якимись скандалістками, щоб це на них якось погано не повпливало. Мені здається, що інші учасниці з попередніх сезонів, <laughs> які були більш такі бойові і відважні, їй би точно висказали все, що вони думають. Що ви думаєте з приводу всієї цієї ситуації в будинку? Напишіть ваше враження, вашу думку в коментарях, тому що я була чесно шокована. На першій вечірці у Саші був дуже гарний подарунок, в них було дуже цікаве спілкування. Вона Алексу одразу сподобалась, і я помітила, що Саша виявилась фавориткою у дуже багатьох глядачів. Але вже в третьому випуску ми побачили, що за дуже гарною зовнішністю приховується не дуже гарний характер. Також в цьому випуску було індивідуальне побачення з Сашею у Львові, на якому вона розповіла, що насправді зараз не працює, вона працювала в ай ті, в інших сферах, зрозуміла, що їй це не, не дуже цікаво, і зараз вона безробітня. Їй дають кошти батьки, і також її забезпечував її колишній хлопець, з яким вона проживала три роки. Але, наскільки я зрозуміла з цієї історії, то навіть не колишній хлопець її забезпечував, а батьки колишнього хлопця, тому що той хлопець так само, як і Саша, не працював. І що мене здивувало, це те, що Алексу не подобаються дівчата, котрі нічим не займаються. Йому до вподоби дівчата, які мають якесь своє хобі, якусь роботу, розвиваються, працюють. Він неодноразово про це говорив, але, тим не менш, видно по ньому, що йому дуже сподобалась Саша, котра не відповідає його цінностям. Я думаю, що йому так сподобалась Олександра, що йому було, в принципі, трішки все одно на те, що вона не працює зараз. Хоча в попередньому випуску вона йому відправляла відеоповідомлення, в якому розповідала, що вона щось дуже там багато працювала в Китаї. І до старту шоу «Холостяк» в неї інстаграм-профіль був підписаний, що вона модель. Тобто я розумію, що в Китай вона їздила працювати як модель. Чому вона розповідає, що вона безробітня? Можливо, моделінг був таким тимчасовим якимсь заняттям, не дуже стабільним, яким вона займалась час від часу. Що цікаво, на цьому спілкуванні з Сашею у Львові міг відбутися перший поцілунок на проєкті. Але Олександра відмовила Алексу і не поцілувала його, тому що вирішила схитрити, щоб не бути такою легкою здобиччю, щоб Алекс трішки приклав зусилля, щоб отримати цей поцілунок. Ну, така хитрунка, хитрунка. Хоча, насправді, могла б і поцілуватися, і була б власницею першого поцілунку на проєкті.
Це завжди дуже гарний знак. Власниці першого поцілунку найчастіше стають переможницями. Але все одно це не завадило їй отримати троянду після цього побачення. Все ж таки мене дуже сильно здивувало, що після розповіді дівчат він не покликав Сашу на індивідуальне спілкування і не запитав, це правда чи ні, чому ти себе так поводила. Але Саша ж така хитренька, відразу на церемонії: ой, вас, дівчата, так багато, а я одна, ви на мене так от накинулись. Ой, ну відразу такий був режим жертви, я ні в чому не винна. Після цієї ситуації я думала про те, що було б добре її все-таки відправити додому. Але, як ми бачимо по анонсу, що в першому випуску, то Саша протримається на проєкті доволі довго. Але я вам так скажу, що якщо з нею так багато кадрів в анонсі, і її так сильно виділяють в цьому анонсі, то це може означати те, що навряд чи вона переможниця. Переможницю в анонсі ось так відкрито показувати не будуть. Також, на що б хотіла ще звернути увагу, деякі учасниці запідозрили Сашу в тому, що вона прийшла на проект, і їй було навіть все одно, який там холостяк, вона йшла на проект і з ціллю залишитися якнайдовше, тому що вона навіть припинила оренду своєї квартири. В цей момент я подумала, що, можливо, дівчата якось придираються до Саші, але коли я вже готувалася до запису цього відео, побачила дуже цікаву інформацію про те, що Саша брала участь ще в одному реаліті-шоу про кохання. Тільки це шоу було на литовському телебаченні рік тому. І називалось воно «Любов без кордонів». Тобто Олександра така любительниця телепроєктів про кохання. Також на цьому тижні було побачення у Аміни та Марини. І можу сказати, що Марина мене дуже приємно здивувала. І хоч і в Аміни такий образ невинної дівчинки, але насправді ще та язвочка, так? А Марина така яскрава, з пишними формами, з губами, але дуже з такою теплою і доброю енергетикою. Насправді мені сподобалось спілкування Алекса з Мариною, вона дуже відкрилась перед ним, розповіла йому дуже особисту інформацію про себе, про свою сім'ю. Також вона розповідала про те, як стала фельдшером, допомагала людям, про те, наскільки це складна професія, і тому вона вирішила перекваліфікуватися в косметолога. Взагалі справила дуже приємне враження. І, до речі, в анонсі до наступного четвертого випуску ми з вами бачимо, що буде індивідуальне побачення саме у Марини з Алексом, і воно буде дуже таке пікантне.
Вони будуть разом лежати на ліжку, обійматися, і навіть у них буде перший поцілунок. Вже стає більш гаряче. Алекс вже починає цілуватися з дівчатами. Ну, я вам казала, що в цьому сезоні буде дуже багато поцілунків. І я думаю, що у Марини є, в принципі, всі шанси пройти дуже далеко на цьому проєкті. І ще один момент в цьому випуску, де я помітила, що Алекс суперечить сам собі і своїм цінностям, це те, що він розповідав, що йому б не сподобалось, якби його дівчина була дуже сильно якось оголена перед камерами, перед іншими людьми. І що ми бачимо? Серед усіх фотографій, фотосесій учасниць Алекс обирає дівчину з найбільш відвертою фотографією і запрошує її на побачення. В цей момент я подумала, що, можливо, він хоче з нею поговорити, вияснити, чому вона зробила настільки відверту фотосесію, і вигнати її з проекту. Але насправді Ліза, яка сфотографувалася в душі, взагалі повністю голою, провела доволі непогане побачення з Алексом, на якому ще був його друг Слава Дьомін і син Слави. Так, звичайно, вони обговорили тему з цієї фотосесії. Ліза намагалась якось його переконати, виправдатись перед ним, що насправді вона не вульгарна жінка, що просто було таке завдання. І Алекс навіть вручив їй троянду. І це мене теж дуже сильно здивувало, тому що на початку випуску він сказав, що не хотів би, щоб його дівчина робила оголену фотосесію, а після цього дарує троянду дівчині, яка саме це й зробила. Дії словам не відповідають. І покинула проект на цьому тижні Людмила. Хоча про те, що вона покине проект після третього випуску, я говорила ще в своєму самому першому відео про цей дванадцятий сезон. До речі, після того, як я опублікувала своє попереднє відео, в якому я розповідала про кримінальну історію Вікторії Варлей, пам'ятаєте, мені тоді якийсь незнайомець відправив листа, в якому був компромат на Варлей. І ще тоді в тому випуску я сказала, що ну це трішки схоже на те, що хтось хоче їй зіпсувати репутацію, що цей лист виглядає дуже підозріло. І от після того, як я опублікувала те відео, Вікторія Варлей написала мені повідомлення в Інстаграм і розповіла, що ж насправді трапилось і хто відправляв цей лист. Ми з нею трішки так попереписувались, і вона мені розповіла, що насправді її колишній хлопець, американець, і його теперішня дівчина зараз переслідують її. І триває це вже протягом двох років. Тобто вони погрожують її, навіть ось на днях погрожували фізичною розправою і взагалі просто не дають їй нормально жити. Це той колишній хлопець, про якого Вікторія розповідала Алексу ще на першій вечірці. Той, що кидав людей на гроші, не виплачував людям зарплату. Так от, це той колишній хлопець і його теперішня дівчина відправили той лист, в якому розповідали, що Вікторія Варлей вкрала автомобіль Що ось вона така погана жінка і що на неї відкрито кримінальну справу і так далі. І ось що Вікторія мені написала з цього приводу. Я знаю, хто це зробив. Ця людина не залишає мене в спокої вже два роки. Я вважаю, що все це повинно припинитись. Я хочу зв'язатись з адвокатом і спитати, що ми можемо зробити з цього приводу. Стосовно кримінальної справи, будь-який адвокат може перевірити ці дані в єдиному реєстрі. Ніколи не було на мене жодної кримінальної справи відкрито. Колишній подавав заяви, але в поліції йому сказали, що справа буде розглядатись в суді на підставі сімдесят четвертої статті. Один з документів, який вони прислали, і є підтвердженням тому, що їм відмовили у відкритті кримінальної справи. Що ж насправді сталося? Ми придбали дві автівки. За свою приблизно сорок відсотків суми я заплатила зі своєї картки. На то в мене і в мого адвоката по цій справі є докази у вигляді виписок з банку. Але оформили машини на підприємство колишнього, який потім відмовився повертати мені кошти за машину. Стосовно колишнього хлопця, сьогодні, до речі, отримала від нього чергові погрози. Все сфотографувала на випадок, якщо він дійсно здійснить їх, та відправила адвокату. На даний час він проживає у штаті Невада з дівчиною, яка все це про мене пише, вже не перший рік. Чим вони займаються зараз, я не знаю, мені не дуже цікаво, але маю здогадку, що знову збираються кинути когось на гроші. Ніхто інший не міг про мене сказати це, адже в мене немає ворогів. Я ніколи не конфліктувала з кимось настільки, щоб потім людина два роки не давала мені життя. О, взагалом вона мені відправила дуже багато різної інформації з приводу свого минулого і цього хлопця колишнього, і про те, як її переслідують. Я не буду це все зачитувати, це дуже багато тексту. Єдине просто, що хочу сказати, що дуже прикро, що Вікторія Варлей з усім цим зіштовхнулася в своєму житті. Я надію, що ця історія якнайшвидше закінчиться і Вікторію залишать в спокої. Але я думаю, що є дуже важливим те, що я до вас донесла точку зору Вікторії Варлей і її бачення цієї усієї ситуації, як це все є насправді. І як я вам обіцяла на початку цього відео, ви почуєте викриття Алекса Топольського. Цю інформацію я почула ще декілька днів тому, майже на минулих вихідних, про те, що насправді Алекс Топольський майже перед фіналом «Холостяк дванадцять» в новорічну ніч проводив час з іншою дівчиною. Ось така інформація потрапила в мережу, і її активно почала розповсюджувати учасниця, яка вже вилетіла з проекту, Анастасія Білявка, якщо ви пам'ятаєте, яка дуже сильно ображена на Алекса і на канал С Т Б. Що їй якась дівчина прислала відео, на якому вона проводить час в новорічну ніч з Алексом Топольським, де вона його так тихенько знімає прихованою камерою. І що в цей час учасниці шоу очікували на зйомки фіналу, були без зв'язку зі своїми рідними та близькими, а от Алекс Топольський розважався з іншою дівчиною і що навіть спонукав її до якогось там інтиму. Зараз стільки вже пліток е, з приводу Алекса Топольського, ну просто дуже багато. Але просто ось так от вірити на слово дуже важко. Тому що, по-перше, навіщо Алекс Топольський проводив новорічну ніч з якоюсь дівчиною, з якою він навіть не був знайомий до цього, з якою він просто переписувався? У нього що, немає друзів, близьких, з якими він може відсвяткувати Новий рік? По-друге, і ця дівчина, поки Алекс не бачив, знімала його на камеру, як він сидить за столом десь в себе в телефоні і не помічає, що вона робить, і, мабуть, відправляла ці відео своїм подружкам, що я ось проводжу з ним час, ось в мене є докази. Ну, це якось дуже негарно знімати людину, поки вона не бачить. Теж, що дуже підозріле в цій всій історії, це те, що ця дівчина приїхала до нього святкувати Новий рік із Харкова. Вона його ніколи до цього не бачила, вони не спілкувалися вживу, тільки переписувались, і вона приїхала з іншого міста до нього, щоб провести разом цю новорічну ніч, на якій він почав її спонукати до інтиму, до чогось більшого, але вона відмовилась, тому що вона не така, вона не може займатися сексом а, на першому побаченні. Після чого Алекс почав говорити, що вона якась закомплексована і так далі. І вона розвернулась і поїхала, дуже на нього ображена. Я не знаю, це все дуже якась дивна історія, як на мене. Можливо, це і дійсно правда, і <laughs> Алекс вирішив порозважатись з кимось іншим, а не з дівчатами на проєкті. Можливо, йому захотілося сексу, а дівчата на проєкті не давали йому цього, <laughs> і він когось знайшов поза проєктом. А можливо, це просто якісь фантазії ображеної дівчини, яка Алексу не сподобалась і в них далі не розвинулись відносини. Що ви думаєте з цього приводу? Тому що ця інформація вже з'явилась і в Тіктоці, і в Телеграм-каналах, і в Інстаграмі, і всі це активно почали обговорювати. Але, як на мене, це не може бути якоюсь стовідсотковою правдою. Напишіть в коментарях, що ви думаєте з цього приводу, чи вірите, що Алекс Топольський на таке здатен. І якщо вам сподобалось це відео, залишайте лайки, підписуйтесь на канал, щоб його не загубити. І до нових зустрічей! Далі буде ще цікавіше!